Погода в Україні в жовтні буде теплішою цього року у порівнянні з іншими роками. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Очікується, що середня місячна температура повітря буде на рівні семи-тринадцяти градусів тепла. Цей показник на один-півтора градуси вище норми. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти одного до шістдесяти семи міліметрів. У Карпатах місцями від сімдесяти семи до ста одного міліметрів опадів, що в межах норми, йдеться в повідомленні. Згідно зі спостереженнями, в Україні в жовтні середня місячна температура становила від шести до тринадцяти градусів тепла. У Карпатах вона була нижчою – від чотирьох до п'яти градусів тепла. В деякі дні, коли в країні було найтепліше, температура повітря підвищувалася до плюс двадцяти шести, плюс тридцяти чотирьох градусів, в Криму до плюс тридцяти п'яти, а в гірській місцевості до двадцяти-двадцяти одного градуса тепла. У дні, коли було найхолодніше, температура повітря опускалася до чотирьох-шістнадцяти градусів морозу, на території північних, центральних і східних областей до сімнадцяти-двадцяти трьох, а на півдні Криму від нуля до мінус трьох. Середня місячна кількість опадів становить від двадцяти дев'яти до п'ятдесяти чотирьох міліметрів. Місцями в Карпатах і горах Криму від шістдесяти чотирьох до вісімдесяти чотирьох, у більшості районів Закарпаття від вісімдесяти шести до ста восьми міліметрів опадів, а на високогір'ї Карпат до ста двадцяти дев'яти. Йдеться в повідомленні. Синоптики вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Нагадаємо, синоптики попередили про потужну негоду. Україну, а також інші країни може накрити колапс полярного вихору. У жовтні і листопаді середня в місяць температура буде на один градус Цельсія вище норми, прогнозують синоптики. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.